Всім привіт! Мене звуть Саша, ви на каналі SashaBooks. І зараз я хочу вам швиденько розповісти, а може не дуже швиденько, про прочитане за липень. Ай, ні, щоб все завчасно приготувати. Звісно, навіщо? У липні я прочитала 5 книг. Ой. І, в принципі, коротше, мені всі сподобались, тому зараз подробніше про них розповім. Перша книжка, яку я прочитала у липні, була остання частина Локвуд і Ко. У мене є багато відео про Локвуд. Це була вода. Про Локвуд і Ко у різних соцмережах, і це таке кохання, і мені так сумно прощатися з цією серією. Ви би знали, у мене просто депресія через те, що закінчилася ця серія, через те, що мені доводиться прощатися з героями, ще й не буде продовження екранізації. Власне, я, до речі, перед тим, як читати, читала кілька відгуків на Goodreads і читала там і несхвальні відгуки людей, які вважають, що п'ята частина така була вже не дуже цікава, не дуже там багато пригод, але мені вона прям сподобалась, мені сподобалась і основна лінія, типу пригода наших головних героїв. Мені сподобалось те, як все закінчилось. Я з посмішкою і <laughs> зі сльозами одночасно дочитувала цю книжку. Боже, ця розв'язка для черепа була дуже і неочікуваною, і цікавою. Я не буду вам спойлерити. Ну, блін, ну 10 з 10, тому що це вкрало моє серце. У цій частині нам розкриють пригоди героїв, нам розкриють ще кілька таємниць, власне, про Пенелопу Фіттес, про її компанію. Нам розкриють таємниці також самої проблеми, тобто ми вже дізнаємося, звідки вона взялася, чому вона поширюється, і це дуже цікаво, і це було навіть трохи несподівано для мене. Я не думала, що оце через це сталося. Тому так, а для тих, хто взагалі не читав, я так коротко розкажу, що це серія про підлітків, і це серія про такий сучасний Лондон, в якому привиди. І ці привиди, вони виходять тільки після заходу сонця, і їх бачать тільки діти та підлітки, вони чутливі, вони бачать цих привидів, тому вони з ними борються, вони їх мають проганяти. І ця проблема з'явилась тільки 50 років тому, тобто все було ок, всі жили, як живуть зараз, і потім в якийсь момент душі померлих почали повертатися в наш світ, і ці створюються агенції, які борються з тими привидами. В цих агенціях працюють діти та підлітки, тому що тільки вони можуть це робити. І Локвуд – це, власне, один такий підліток, який створив свою власну агенцію, бо він такий: мені не треба ці дорослі, вони всі отакі, я сам створю свою власну агенцію. І він працює зі своїми друзями, оповідь ведеться від імені Люсі Карлайл, вона така у нас головна героїня, дуже крута історія, дуже її обожнюю, і я би, напевно, зняла окреме відео про неї, якщо вам це цікаво. Наступна книжка, яку я читала у липні, це «Готель» із серії «Культріт» від КСД.
Подивіться на це, який тут класний форзац. І це книжка того самого автора, що написав «Аеропорт». Книжка дуже крута, я оцінила її на 9 з 10. І це така напружена історія. І тут у нас є такий головний герой Пітер Макдермот, який є менеджером цього готелю. І в цьому готелі що може статися за 5 днів у готелі? А може статися дуже багато всього. Тут у нас, знаєте, починається ніби з багатьох різних історій, різних людей, і все це потім пов'язується в якусь одну історію, і всіх цих людей пов'язує саме цей Пітер. І це дуже цікаво. Тут у нас і злочинець, який грабує готелі. Тут у нас і є і вбивство, є зґвалтування дівчини, і як що там відбувається. Коротше, є і любов, така, причому така любовна <laughs> лінія, в принципі, дуже цікава. Багато чого є в цій книжці, і це додає напруженої атмосфери, ти прям деяких героїв ненавидиш. І після кінцівки тобі хочеться просто отак от, <clears throat> тому що, знаєте, для одних героїв нібито розв'язка дуже справедлива, а для інших настільки несправедлива, що просто хочеться плакати. Типу, і це круто, тому що це показує наш реальний всесвіт, це показує, як поганим людям може все сходити з рук, як добрим людям може стати погано і, ну, несподівана, в принципі, розв'язка. Дуже, дуже класна книга. Я, до речі, не дивилася екранізацію, мені цікаво подивитися екранізацію, будемо цим займатися. Ну і також у липні я читала «Керамічні серця» Наталії Матолінець. Я перечитувала вже другий раз. Останній раз я читала рік тому. Я читала її для нашого книжкового клубу «Книгозалежні», який ми проводили у липні. Я люблю цю історію. Це фентезі, це, можливо, не на 10 з 10, я ставлю їй, ну, 8, 8,5 з 10. Історія насправді крута. І я вже казала, що це таке незвичайне фентезі. Тут у нас така готична атмосфера Франції 18 сторіччя. І тут у нас є розділення на ранги, є вищі і нижчі. Вищі – це ті, хто володіють магією, і їх звуть маестрами. Ось, є нижчі. Це люди, які народилися без дару магії, і вони можуть тільки бути слугами або там максимум відкрити якусь свою справу і, ну, теж працювати на тих самих вищих. Це таке любовне фентезі, тому любовна лінія тут є основною, навколо неї все крутиться. І, звісно, у нас тут заборонене кохання, у нас є служка Канре і маестр Жарак.
Ну і вони закохуються один в одного. Їм доводиться пройти дуже багато випробувань. Ця книжка викликає багато суперечностей. У ній також є і тригери, тому що в цій книжці є війна, тут є епідемія хвороби. Тут дуже цікаво розкривається оцей весь устрій країни, знаєте, коли там десь іде війна, а оці всі маестри такі, та нас це омине, ну ми типу багаті, нас це не торкнеться, хай там люди бідні бідують, помирають, а ми тут собі влаштуємо бал, купимо тістечок, і там, коли починається епідемія хвороби, від якої хворіють, страждають тільки ці нижчі, то вони такі, блін, оця хвороба дебільна, у мене закрилася кондитерська біля дому. Ну, коротше, насправді книжка цікава, це незвичайне фентезі, воно розбиває серце, воно круте, і я його дуже раджу. Також я читала другу частину трилогії Timeless, і, ну, що я можу сказати? Типу, прочиталась вона легко, але мені здається, що ця частина найслабшою буде. Третю я ще не читала, але я передбачаю, що оця була найслабшою, тому що вона така перехідна, ніби, знаєте, в ній нічого не відбувається, тупо взагалі, тільки на останніх сторінках щось починає відбуватися. Все так от розмусолено, якось не дуже цікаво, ну, реально немає ніяких подій. Нічого в ній не відбувається, типу все нас до чогось підводять, підводять і так і не підвели, бо, походу, все, до чого нас підводили, буде в наступній частині. Так, для тих, хто не знає, це історія про подорожі у часі. У нас тут є особливі люди, які народжуються з геном подорожі у часі. І така у нас головна героїня, вона про це не знала, коли дізналася, була вже доросла, і от їй доводиться оце подорожувати в часі, бо без цього вона буде безконтрольно пересуватися, якщо не буде це робити контрольовано. І вона там робить усілякі місії зі своїм напарником у минулому. Коротше, отаке от. Остання книга, яку я прочитала, була «Печера ідей». Це моє кохання. Ну, поки що. Боже, як вона мені сподобалася, і в мене тут дуже багато поміточок і всяких, коротше, я робила собі багато нотаток, читаючи цю книжку. Після таємної історії я, в принципі, зацікавилася темою Давньої Греції, давньогрецької міфології, і ця книжка підходить ідеально для продовження знайомства з цією темою. Я про це вже неодноразово казала, коли читала її там в себе в інстаграмі, про це часто згадую. І вона прям, тобто це, знаєте, вона хоч і не дуже велика, тут 300 сторінок, але ви будете її довго читати, тому що в ній багато нового. Ця книжка прям вам розкриє багато нових визначень з давньої Греції, багато чого з історії, з міфології. Тут можна собі багато записувати. Я читала це і дуже багато гуглила, робила собі нотатки. Також тут в кінці книжки є словник з усіма поняттями теж новими, і його теж можна дуже довго вивчати. Неймовірна книжка, яка прям поглиблює тебе в атмосферу, і ти просто сходиш з розуму. І я зараз поясню чому, тому що тут у нас є дві лінії.
Перша лінія – це, от, власне, ця основна історія, тобто це історичний детектив. І у нас є оця основна історія, яка може чимось нагадати вам спочатку таємну історію, тому що теж знаходять померлого студента. Це в Давній Греції відбувається, цей студент вчився в Платонівській академії, це відбувається якраз за часів Платона, і його знаходять мертвого, але його викладач вважає, що це не просто так, що його не загризли вовки, як кажуть, і тому він наймає розгадника таємниць Геракла Понтора, щоб той розгадав цю таємницю і, ну, знайшов причину смерті цього учня, тому що він думає, що щось з ним сталося, що це вбивство. Ось, а є друга лінія, це ніби перекладач із давньогрецької, який в теперішньому переводить оцей текст з давньогрецької, текст невідомого автора, і він бачить у ньому багато символів, він бачить у ньому ніби якісь підказки, він вважає, що цей текст – це не просто текст, що він символічний, що він щось приховує і що можна знайти ключ до розгадки якоїсь таємниці завдяки цьому тексту, і він прям в нього поринає, він починає асоціювати себе з цим текстом, і в тексті також є такі моменти, після яких ти сам там різко може перейти на розповідь від другого лиця. Наприклад, от ми читаємо цю розповідь від третього обличчя, тобто там бла-бла-бла, і потім в якийсь момент ця розповідь така, він переводить очі і дивиться кудись в темноту кімнати, він дивиться на тебе, маючи на увазі, ну, того перекладача, але коли ти читаєш, ти, звісно, це сприймаєш ніби на тебе, і аж мурашки по шкірі йдуть. І ця лінія цього перекладача, вона йде от такими примітками, тобто, бачите, от, типу, текст, і потім ніби оцей перекладач нам додає свої думки, що він думає про цей текст, що в ньому дивного і так далі. Дуже крута книжка, я в захваті від неї, і кінцівка просто розриває мозок, і після неї ти такий, в чому сенс мого існування? Чи існую я взагалі? І я хочу ще таких книг, чесно, мені потрібно ще. Також хочу нагадати, що якщо раптом ви хочете підтримати мій канал, якщо у вас є таке бажання і можливість, то посилання на Монобанку та BuyMeACoffee буде в описі до цього відео. Я дуже вдячна кожній людині, яка іноді скидує мені там навіть по 10 гривень. Це дуже мене мотивує, бо я бачу, що є від вас віддача, бачу, що вам це подобається, тому я дуже дякую. І це було все. Тому дякую, що подивилися це відео, і зустрінемось вже в наступному.